Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Це свято для нас надважливо, тому що воно є дуже символічним саме в часи російсько-української війни, тобто російського вторгнення на територію України, тому що основна мета цього вторгнення – це є насадження руського міра, а не просто навіть територіальні завоювання. Мета Росії – повністю знищити українську ідентичність. І, звичайно, що вишиванка вже багато століть є символом цієї ідентичності. Що дуже важливо, що Росія ще з часів імперії і в Совєтському Союзі, що є і те, і те, і те було окупацією, вона постійно хотіла українців загнати в рамки тільки села. Насправді наш ворог в совєтський період говорив правду. Він відверто казав, чого він боявся. Він дійсно боявся того, щоб український, українськість, українська мова, українська культура, українська ідентичність не поширилася в містах. Тому що міста в двадцятому-двадцять першому сторіччі – це є е, саме головний осередок. І отже, тепер ми бачимо, що міста є українськими. І ось цього надалі буде боятися наш ворог. Треба сказати, що я достатньо часто бачу на людях вишиванки не суто в день вишиванки, а на багатьох інших заходах, святах. Але зрозуміло, що процес цей не є одномоментний, не є одноденний. Бо ми бачимо і в Одесі дуже багато, на жаль, проросійських сил. Я проти носіння якихось рожевих окуляр. Зрозуміло, ми бачимо, що Одеса – це є місто, яке фактично, ну, дякувати Богові, З С У не окуповано, але ми бачимо, яка тут триває запекла боротьба. І це ще одна відповідь на ваше питання, чому такі події важливі. Вони мають символічне значення для того, щоб показати всяким проросійським силам, що у них шансів немає, що українці будуть захищати до кінця своє місто і українськість в цьому місті.
Матечка, дочка, Дунаю, Дунаю море, а слава зо. Ой, слава, дочко, урви яблучко, Дунаю.
Взагалі сьогодні ми планували просто прогулятися з нашими друзями, робимо вам нерви, е, робимо вам нерви, вибачте. Е, ми сьогодні мали з ними просто зустрітися, прогулятися, але якось із цього спонтанно вийшов такий великий захід. Е, і Ер Ве Ен принесли великий прапор, тож ми йшли по Дерибасівській разом з прапором.
Е, Співали пісні, е, гімн України співали, вигукували гасла. Ми розраховували на людей тридцять, але ви бачите, що тут людей, мабуть, сто. Я думаю, може, можливо, трошки більше навіть. Для нас цей захід як показник нашої єдності, показник того, що ми всі разом, е, ми всі у вишиванках, сьогодні день вишиванки, ми всі його святкуємо. І нам було дуже важливо показати, що нас таких багато. І я думаю, що окрім цього ви бачили також багато людей, які гуляли по вулицях і теж були всі у вишиванках. Я би сказала, що в Одесі е, ми, ми навіть ми популяризуємо і зберігаємо українську культуру, але також ми шукаємо щось більш е, таке цікаве, особливе. Наприклад, на, е, на нашому наступному заході ми будемо робити е, виступ в рамках фестивалю Одесі шістсот десять. Ми будемо співати унікальні чумацькі пісні про Одесу, які не збереглись в записі взагалі. Тобто ми намагаємось і відроджувати щось, і зберігати те, що вже є.
А слава зоре серденько, прийшов до неї, миленький її серденько, ой, не рву, не рву, милому держу.
Ми хотіли долучитися до святкування Дня вишиванки в Україні, показати, як взагалі Одеса святкує День вишиванки. Безперечно, Одеса – це Україна. Ми, я думаю, досить яскраво відмітимося нашим святкуванням. Ми не очікували, що буде стільки людей, але протягом всього дня ми бачили дуже багато людей у вишиванках. І дуже приємно, що люди зібралися. Це не було анонсовано якось супер заздалегідь, ми анонсували за кілька днів, але супер приємно, що люди поважають, відчувають, люблять цей день. Будемо продовжувати організовувати такі події, збирати людей.